Друзі, всім привіт! Мене звати Оксана і я вас вітаю на своєму творчому каналі. Сьогодні я вирішила сісти ось так до камери лицем, бо зазвичай ви бачите лише у кадрі мої руки. Сьогоднішнє моє відео – це відео вступ у новий спільний проєкт, який організувала Тамара Новікова з каналу «В'яжу на дивані». Цей проєкт буде проходити під хештегом «Дівчатка такі дівчатка». У цьому проєкті ми будемо в'язати собі подарунки до восьмого березня. Зараз такий час, що ми е, дуже багато в'яжемо на благодійність. Це і шкарпетки для Зе Се У, і жилети, теплі речі. Е, дуже багато в'яжемо іграшки і теплі речі для діточок у дитбудинки, для переселенців. І про себе забуваємо. Я так само собі вже не в'яжу майже рік. Отже, у мене є багато пряжі, яку я наготувала для себе, для своїх речей, яку я хочу використати. І у цьому проєкті це буде у нас невеликий такий стимул, щоб ми щось зв'язали і собі до Дня жінок, до восьмого березня. В цьому С П є три номінації. В одній із них я буду в'язати для себе джемпер-павутинку, який я мріяла вже декілька років для себе зв'язати, але так і не знайшла для цього часу. Ось такі ниточки у мене є для павутиночки, такі кольори, навіть є більше. Це нова для мене ниточка, але е, це я її наготувала саме для павутинки. Один із проєктів це буде джемпер-павутинка. Ще один, можливо, я буду в'язати з пряжі з ефектом фламе, якої у мене є достатньо. Це так само мені дуже подобається пряжа з цим, цим своїм ефектом. І ще в мене є дитяча ниточка, яку я маю зв'язати дитячі речі, з якої я маю зв'язати дитячі речі, <laughs> і я її використаю в третій номінації. Це номінація, яка дозволяє нам в'язати не собі, а своїм близьким, рідним. Отже, спробую у трьох номінаціях в'язати. Надалі не знаю, що з цього вийде, але я надіюся, що хоча б одну-дві я подолаю.
Ось таке коротеньке сьогодні у нас було відео. Я бажаю вам творчих успіхів. Дивіться нас під хештегом Дівчатка такі дівчатка. Слідкуйте за дівчатами, за їхнім, їхніми просуваннями. Список дівчаток і організатора на їхні канали я залишу в інфобоксі під відео. Тож переходьте, дивіться кожну з нас, ставте свої вподобайки, коментуйте і підписуйтесь. Я думаю, що буде цікаво. А я вам бажаю творчих успіхів. З вами була ваша Оксана і це мій канал OxyMur Handmade по-українськи. До нових творчих процесиків. Па-па!